І так, ми сьогодні з моїм другом Френкі розкажемо вам про каналізацію внутрішню та зовнішню, про правила монтажу, яка саме буває каналізація, які помилки можуть виникати і як їх виправити. І так, як ви вже зрозуміли, сьогодні розмова піде про каналізаційні труби для внутрішнього і зовнішнього використання. Давайте вже ці два типи і якраз і розділимо. Сірий колір – це внутрішнє використання, помаранчевий колір – це зовнішнє використання. Внутрішню розводку трубами потрібно робити різними типами діаметрів. До прикладу, 32, 40 або 50 труба – це умивальники, посудомоєчні машинки, різні типи мінімального підключення. Якщо ми говоримо про 110 трубу, це вже йде підключення унітазів. Залежно від властивостей, сірі труби теж можна порівняти по різних вартостях. От, до прикладу, дві ідентичні сірі труби. Одна і інша заявлена як 1 метр. В одній трубі метр вже з флянцем, інший метр до флянця. Іншою відмінністю вартості може бути, до прикладу, маленький сальник, який вже є вмонтований на трубі в патрубку або який йде просто в комплекті. Це дозволяє зробити швидкіший монтаж каналізаційних труб на вашому об'єкті. При купівлі труб обирайте одинакову товщину стінки труб. Монтаж цих труб буде набагато легший. При монтажі каналізаційних... Поняв. А тепер поговоримо з вами про асортимент та різні типи підключення одної до іншої труби. Почнемо, мабуть, з самого простого. Це коліно. Коліно буває 90 градусне, 45, 67, 30 і 15 градусів. В кожному прокладанні каналізації постарайтеся замінити 90 градусне коліно на 2,45. Так ви зможете убезпечити себе заторів різними видами забруднення в місці стика коліна з трубою. Давайте я розкажу вам, яка ще комплектація може бути до каналізаційних труб. І так, почнемо. Почнемо ми з найпростішого, це, мабуть, тройник. Тройники бувають різні, різної форми, різного кута нахилу. Бувають і перехідні тройники, коли вам потрібно менший діаметр труби зв'язати з центральною більшим діаметром. От, до прикладу, це є 67-градусний тройник, де 50-ка труба входить в 110. Як і в колінах, в тройниках є теж кут нахилу. Кут нахилу може бути тройника 67 градусний, 90 градусний або 45. Для того, щоб правильно з'єднати трубку, вам потрібно взяти з'єднувальну муфту. Муфта буває простого типу, буває компенсаційна. Компенсаційну муфту можна використовувати в тому випадку, коли вам потрібно зробити ремонт каналізаційної труби і вирізати частину.